Добрий день, малята! Тривають останні дні осені, і ми бачимо, як змінилася природа навкруги. Наближається зима, і рослини протягом всієї осені починають готуватися до неї. Зниження температури повітря позначається на житті рослин. Вони не можуть покинути своє місце проживання, тому за багато-багато сторіч вони пристосувалися до виживання. Однорічні рослини гинуть, але залишають за собою насіння, яке розсипається та розноситься вітром, а по весні першим починає проростати. Культурні рослини, які вирощують люди для свого використання, овочі, квіти, існують завдяки тому, що люди збирають їх насіння, а весною висаджують його або сіють у землю. У багаторічних трав'яних рослин і квітів відмирає листя. Вони мають великі товсті корені або цибулини, які знаходяться глибоко в землі і витримують морози, дають їм перезимувати. Дерева і кущі у листопаді скидають своє листя. Їм потрібна енергія взимку для того, щоб вижити. Кора дерев, як тепла шубка, захищає їх від холоду. Для продовження свого життя дерева скидають своє дозріле насіння або плоди, які розносять на далекій відстані птахи, тварини або вітер. А на закінчення заняття та закріплення своїх знань про дерева давайте пограємо у гру «З якого дерева насіння» або плід. З якого дерева цей плід? Вірно, жолудь із дуба. З якого дерева цей плід? Так, каштанчик із каштана. Якому дереву належить це насіння? Сережки належать берізці. А якому дереву належать ось такі інші сережки? Це дерево осика. А якому дереву належить цей плід? Вірно, шишка належить сосні. Назвіть, якому дереву належить цей плід. Вірно, цей горіх належить ліщині.
Якому дереву належить це насіння? Молодці, це насіння клена. А якому дереву належать ці плоди? Вірно, це ягоди горобини. Які ж ви розумнички, діти! До наступної зустрічі!